Доброго, ми з України. 1 жовтня, з Днем захисника вітчизни. Появився розраби, нам викатали нового героя місяця. То все були діди, це бабка. О, досить таки пристойний герой. Давайте розбиратися. Сила 820. Тобто вже не 819, а вже 820. В принципі, це говорить про те, що стати досить будуть непогані. Героїв можна, хто там донатить чи має призови, наловити не одного. І відповідно можна, звичайно, його там пустити на еволюції. І стати будуть ще краще. По класу герой боєць кавалер. Як для цього героя, то як на мене, то клас досить таки гарний, тому що це атакуючий герой. В принципі, кавалер дає можливість десь та й вижити з одним ХП. О, раз. Друге, емблеми. Як правило, сокир, ну, достойних героїв з сокирами не так багато. Тобто емблеми сокири назбирати не так важко. Тому якби два плюсика вже. Далі, властивість. Королева без корони, хоча намальована з короною. Коли цей герой отримує шкоду від особливого навику, є 50% вірогідність того, що заклинач отримає плюс 30 атаки на 4 ходи. Ну, теж прикольно, такий собі дотик гарний. Можна йти без бафера, о, і герой отримає від ульти. Ну, від ульти може і не вижити, ну, як правило, виживають героїв. Це все ж таки п'ятірка. О, з гарними статами, навіть якщо її прокачувати в атаку, а її треба прокачувати в атаку, все рівно в неї будуть стати непогані. Властивість. Герой має вроджену властивість протидіяти недугам, які впливають на влучність. Ну, прекрасно. Є там якісь герої, які в командах захисту стоять, які впливають на влучність. Я не кажу про якусь Глашу, вже старий герой. Ну, той самий Орацій, по-моєму, на влучність впливає. Багатенько героїв, які впливають на влучність. Ну і якщо ви своїх героїв будете проти умовного Данте використовувати, які, щоб зняти щити, да? О, ця промахи перекинуться на вас. А Маргарита перша, коротше. Семіраміда З півночі. Їй до лампочки ті всі зрізи. Далі стати. Атака в неї непогана, 781, вище середньої. По броні середнячково 756. І здоров'я, ну, теж вище середнього, 1416. Качати б я її качав би, незважаючи на те, що броні в неї відносно найменше, ну, якби по середніх показниках. Але все одно я б її качав в першу чергу в атаку і здоров'я. Чому? Тому що для людей, які грають вже цю грульку не перший рік, цей герой для захисту так собі. О, є набагато ширший вибір героїв, які можуть в захисті постояти краще. Хоча, ну, і цей може стояти. В принципі, бити вона буде, зрізати вона буде броню, плюс синіми на нього не підеш, тому що буде бити боляче. О. А з урахуванням того, що в захистах багато, ну, практично в кожному захисті є сині герої, то лупити вона буде не по 220, а по 260, ну, досить таки відчутно. Тому героя емблемами прокачувати рекомендую в атаку і чіпляти по можливості здоров'я. Десь колись можна цього героя і проти кукульканів використовувати, а кукульканам без різниці, скільки у вас броні, вони їсти будуть здоров'я. Так, по швидкості набору мани. Герой високий, має набір мани, і це добре. Тобто базово це 8 камінців, маломальські якісь загони на ману це вже 7 камінців, але на цьому вже баста. Тобто розкрутити до 6 камінців просто артефактами і загонами не вийде. Можна там, дякуючи героям, які пришвидшують набір мани, якась теска, седна, або ж герої, які там бафають ману. Ну, наприклад, той самий Одисей. Знову ж таки, якщо в цього героя буде найвища атака. Наносить шкоди 220% трьом випадковим ворогам. Небагато, але якщо взяти, то це 660. Раз. Далі, шкода збільшується на 40% за кожного синього героя. Тобто вже по 260, ну це вже так, ні в року. А у багатьох оборони червоний дід по центру, а плечі сині. Ну, там, умовно, Кайлун і Кана. Бувають і такі оборони. Та й багато є. Фаїл там часто стоїть в обороні. О, та ж сама костюм Сів стоїть в обороні. Вже буде лупити вона по них сильніше. Ну і плюс, відповідно, і камінь буде залітати сильніше. Тому для нападу це досить таки гарна фішечка. Далі. Всі цілі, які отримали шкоду, отримують на 35% менше захисту на 4 ходи. По-перше, не 3, а 4. О, і 35%, ну це такий стандартний зріз, непоганий. І далі, якщо ефект пониження шкоди розвіюється, замінюється або скидається, то цілі, до яких це стосується, вони миттєво отримують ще додатково 300 шкоди. Тобто знімається 300 хп. Ну, це круто. Це знову ж таки 300 – це сталий показник, який, верніше, який не залежить від броні, прокачки, зрізів і так далі. Пробуджена стихія дає всім союзникам природи плюс 10 до шансу крита на 6 ходів. Ефект не можна розсіяти. Ну, теж непогано. Хто досі грає там моно, чи грає там 3-2, чи 3-1-1, то додатково ще буде плюха, що десь колись та й ще й критувати будуть. Де цього героя можна використовувати? В принципі, це ПВП, і навіть для гарних гравців, для топових гравців, я думаю, що можна десь його буде взяти в якусь команду, прилаштувати. Однозначно для початківців це буде пушка герой. Хто там грає до року, то якщо випаде цей герой, то дуже сильно вас вітаю. Його можна і по-іншому прокачати. Якщо у вас немає кого поставити в оборону, теоретично його десь можна поставити на плече чи з краю і в оборону, тоді більше емблемами проганяти в броню. А для гравців, ну, там, які вже мають досить пристойний гараж, то герой гарно зайде на ПВП, війни, шахти, турніри. От, можливо, навіть хто не має там супер-пупер імбового гаража, зайде цей герой і на титана, тому що все ж таки три тички, та ще й тички будуть підсилені, я так розумію. Ну, я не пробував на Титані його. І взагалі його в мене немає. І Соклан піймав героя. Зараз глянемо ролик, щоб розжувати це, що мається на увазі про цих 300. І, в принципі, звісно, це не печенька, це навіть не Регінлейф, тому що буде закидати три тички по 220, навіть там на синього титана хай це буде 260, але це не той імбовий герой, яким можна буде навалювати лямами. Ну так, лям з хвостиком при правильній команді можна там на міфі навалити. От. На звичайному титані можна теж навалювати як основний ударник, щоб стояв герой. Давайте ще зараз зробимо ось так. Є ось роличок. Валентин скинув. Давайте його включимо. Значить, що він робить? Заряджає бабулю, бабку Лізу. О, ультує бабка Ліза. І дивимося уважно. Вона ультує і вона кидає 5 тичок. 3 звичайні і 2 тички по 300. Чому так? Тому що вона перший раз вона ультувала, не перебивала свій зріз. Друга її ульта залітала, вже на мобові був зріз. Вона його перебила і залетіло 300 шкоди. Далі вона ультанула, знову перебила і ще 300. Тобто безпосередньо її шкода залетіла з тички, і далі по 300 залетіло ще за те, що вона сама поперебивала свої зрізи. О, дивимось далі. Летить, летить, летить. О, зривається, летить, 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 знову летить. І о, виживає бабуля. І дивимось, зараз вже три тички залетить, тому що є зріз броні, ну, хто захоче, можна призупинити. Є зріз броні, і відповідно три рази вона перебиває цей зріз, і три рази виходить, що по 300 залітає. Для героя звичайного, який там має 2000 хп, ну як 300 в нього три рази по 300 залетить, плюс ще три тички, які там хай то також по 300 знімуть, 1800, тобто фактично вона хоронить героя. Ну, звісно, ці тички будуть залітати рандомно в ПВП, але все рівно, ну, під 2000 шкоди буде залітати. А ще якщо ви під неї візьмете якогось стихійника, то буде боляче і неприємно. Вертаємось до Маргарити. Маргарет. Підсумовуємо, резюмуємо. Герой класний, вартий уваги. На фоні минулого ГМа то це просто пушка.
Бімба-ракета. Рекомендую качати, рекомендую грати, пробувати в різних зв'язках його. По 12-бальній шкалі я б йому, ну, дав би, мабуть, на сьогодні, ну, хай 10 навіть з плюсом балів. Тому що, ну, досить таки універсальний герой. На цьому дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Все буде Україна!